Всім доброго ранку, всім привіт! Сьогодні я хочу сходити на ринок. Не дуже багато чого мені потрібно, а хочу купити фрукти якісь для Аліси, мандарини, може нектарин. Тож піду на ринок, буду вам знімати, які на зараз ціни там. Буду все вам показувати. Гарного всім настрою. Такий ранок в місті Аліканте. Дуже багато людей, я б сказала. Тут такий гарний готель. Біжимо, біжимо.
Штук нормальных, а все остальное Cuatro, no saco nada. Toma, eso por aquí.
Швидко показую, що купила. Купила помідори. Помідори по євро. Абрикоси, абрикоси, наче два п'ятдесят чи два шістдесят. Взяла трішки. Ось це і слива, і персик, і нектарин. Все було по одній ціні. Євро шістдесят, можна було обрати, набрати мікс. Авокадо. А, авокадо наче два шістдесят, а це два п'ятдесят. Так, і морква. Аліса любить її їсти так просто. І перець. Перець взяла собі, бо люблю свіжий просто їсти. Це подружка дала лимон, бо мені потрібно чайник зробити чистим. От за чим, за чим сумую, так це за абрикосами. Я їх дуже люблю. Напевно, це єдиний фрукт, який я готова їсти. Ну, багато, бо інші всі я не люблю. Я взяла просто, щоб було щось Алісі в школу покласти. Так, вона їй сподобався нектарин. Зараз хочу скуштувати абрикос. Ну, знаєте, оцінка, напевно, із п'яти чотири. Не дуже, не дуже солодке. Ну, нормально.
Тож такі справи не, немає взагалі. Так, проживати треба спочатку. Немає взагалі де знімати відео. Немає. Аліса лежить зараз у ліжку, <laughs> дивиться відео, каже, зроби, будь ласка, тихіше, тому що потрібно показати, що я купила. А в інших кімнатах там кожен зайнятий своїм, своїми справами. Ну, в інших кімнатах це на кухні і на балконі. Більше ж немає ніяких таких загальних місць, де можна всім знаходитись. Хоча б була б зала, немає.
Йду в магазин, хочу купити щось смачненьке, будемо з Алісою дивитися фільм. У Аліси, <laughs> не знаю, якийсь такий період почався, вона в Тіктоці дивиться е, оці м, огляди фільмів коротенькі, як називаються. І тоді е, каже, давай оце подивимось, давай оце подивимось. І обрала вона там щось. Але, чесно кажучи, як я побачила, як називається той фільм, то я в шоці. Коротше, потрібно зараз купити щось смачненьке і будемо з нею дивитися. Коментар від Наталії. Дякую велике, ось тут додам. Чому Женя не присилає нам відео з Ібіци, взагалі, як в нього там справи. Женя, у нас питання, як в тебе там <laughs> справи? Е, чесно кажучи, він минулий тиждень хворів, в нього сталося там щось з спиною. Він звернувся в лікарню, йому дали лікарняний, ну, дякуючи Богу, що це офіційна робота з контрактом, йому дали лікарняний і лікували там в лікарні. Виписали якісь ліки, мазі, гелі, спреї. І е, також на, м, призначили масаж, масаж, і ще він там казав, щось е, ну, током йому робили цим. Не знаю, як називається це правильно, але ходив він ці на реабілітацію. І, до речі, каже, що ось ці масажі йому дуже допомогли, і він тепер вже вийшов на роботу, вже працює, все вже, ну, плюс-мінус нормально, як це може бути взагалі після ну, цієї проблеми, тому що зі спиною, спина це дуже важливо, і тому в нього була вже така проблема, і він дуже довго взагалі е, лікував ту спину і каже, що взагалі-то йому потрібні, потрібні уколи. А, а тут, бачите, наче, ну, призначили йому ліки пити, таблетки, мазі, робили масаж. Після масажу потрібно було приходити додому, там знову ж таки мазати ту спину, спреєм пшикати, ну, таке інше. І вже краще. Єдине, що коли йому зробили ем, так, снімок, <laughs> як українською мовою, то сказали, що він неправильно підіймає вагу, і ще б трішки, і була б грижа. Потрібно слідкувати за цим, не підійма, ну, підіймати, але з розумом взагалі щось важке. Звернули його увагу, так скажемо, на цю проблему, що може таке бути. Потрібно бути дуже обережним і уважним. Тож такі справи в нього там на Ібіці, але я також хочу подивитися, щоб він познімав хоча б трошки щось. Є там, ну, дуже гарні місця, і я думаю, що ми запропонуємо йому показати деякі кадри з Ібіци, бо ми вже забули, як там.
Мені потрібно відмити ось цей чайник, бо зранку дуже незручно кип'ятити воду. Потрібен мені чайник. Єдине, цей чайник три місяці просто пролежав на шафі в тій попередній кімнаті, де ми жили, і ми взагалі ним не користувалися. В мене є лимон і надія просто на чудо. Так минув сьогодні мій день. Діліться, будь ласка, в коментарях, чим ви сьогодні займалися, що цікавого у вас відбулося сьогодні. Я піду дивитися зараз фільм зі своєю донечкою. Такий був сьогодні, ну, не дуже <laughs> продуктивний день. Всім я вам бажаю мирної, тихої, спокійної ночі і до зустрічі у нових відео. Чекаю вас в коментарях.